Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І дивимося карту дня, як зазвичай. Ось щось у мене там. Угу. Знаєте, такі карти, коли такі, ну, відбиті такі. Люблю так. Ну, рука, коли відчуває оце. Дуже приємно, до речі. Ну, в принципі, як то кажуть, дуже багато дорогих карт таких. Гаразд, не буду вас відвлікати. Я сподіваюся, ви вибрали ось свою карту. І в мене чомусь таке відчуття, <clears throat> що я повинна вам сказати, карту цю я роблю наперед. Я не знаю, що сталося, але в мене таке відчуття, напевно, сьогодні не дуже хороший у багатьох день. Напишіть мені про це, тому що я роблю сьогодні субота. Тобто це на декілька днів, бо я на вихідних не зможу, понеділок теж не зможу, і тому я роблю аж до вівторка карту дня. Все решта буду так. Гаразд, мої дорогенькі, це не значить, що інші розклади будуть ну, сьогодні зроблені. Ні, всі інші будуть зроблені в той же день. Просто у мене не буде можливості зранку встати і зробити вам розклад. Гаразд, мої дорогенькі. І так, дивимося карту дня. Перший варіант, що нас чекає? От бачите, от я казала, що отак відчувається, це таке переливається. І так, у нас підвішений глухий кут. Ви або себе туди загнали, або якась ситуація. Ну, в принципі, завжди хто винен? Людина винна сама. Ви повинні завжди причину шукати в собі. Не казати, сусіди винні, на роботі всі Змії Івановичі і тому подібне. Ні, людина сама себе завжди. Людина або дозволяє іншим, або сама себе заганяє в цей глухий кут. Тому порада цієї карти: не робіть з себе жертву сьогодні, і не намагайтеся цей глухий кут вийти з нього або ще щось. Сьогодні вам це не вдасться. Ця карта вам радить просто наодинці подумати, чому ви опинилися і щоб ви завтра могли інше рішення прийняти. Якось так. Карта номер 2. Тут у нас іде смерть, мої дорогенькі. Здається, це йде смерть. Да, смерть. Дивіться, це не значить, що смерть, але, звичайно, вона може бути. Але я дивлюся в першу чергу якісь переміни, кардинальні переміни, якась трансформація, щось змінюється у вашому житті, щось відходить з вашого життя, щось розіб'ється, щось відпаде. Тут можна багато чого наговорити, але Ця карта радить: відпускайте все, що йде з вашого життя. Тому що людина, яка чіпляється за якийсь шанс, за якесь це, воно ще більше тікає від вас. Воно не ваше, тому воно йде з вашого життя. Воно віджило свій час, будь то ваза якась чи ще якась річ, яка розіб'ється, наприклад. Карта номер 3. А тут у нас жриця. Жриця говорить про бездіяльність, а жриця говорить про інтуїцію. Вона говорить, що не просто а опирайтеся на свою жіночу енергію, але не ту енергію таку земну, а жіночу енергію неземну, будемо так говорити. Ви сьогодні як той провідник, який зчитує енергію інших. <clears throat> Інтуїтивно зчитує сьогодні людей. І карта каже, спостерігайте сьогодні. Ну, хтось може сьогодні зрозуміє, що він коханка, що вона коханка, що в нього є коханка, що в неї є коханка. Ну, тут, розумієте, як хочете, це таємна жінка теж може бути. Ось якось так. Порада, я вже сказала, нічого не робіть. Будьте сьогодні мудрими у своїх рішеннях. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, прекрасного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!